Дивна сопілка. Був собі чоловік та жінка, а в них два сини, і вони мали такий садок, що як уродить рясно та продадуть садовину, то цілий рік з того самого аж до нового годуються. Аж то унадився у той садок веприк з лісу, риє та й риє щоночі, а вдосвіда втікає, і ніяк його достерегти не можна, що найліпше дерево підрив, та й став садок підсихати. От батько й каже до синів: «Достережіть мені, що воно садка псує, а котрий з вас догляне садка, тому й садок буде по моїй смерті». Пішли хлопці вночі на варту, позасідали в садку та й ждуть. То старший посидів, посидів та й заснув, а менший нарубав терну та й обложився геть навколо. Отож, як почне його сон змагати, то він кинеться, вколиться на шпичку тернову та й прокинеться. Так цілу ніч не заснув на чатах. Аж то перед світом чує, щось хропе та ломиться в садок. Дивиться хлопець, а то веприк з лісу. Полум'ям дише, іклами землю пише, копитами загрібає, хвостом слід замітає. Стрілив хлопець та й забив веприка враз. Тільки менший брат стрілив, то старший прокинувся. Бачить, веприк вже забитий. Так йому заздрісно стало, що то вже тепер батько на меншого садок запише. Узяв та й забив брата зі своєї стрільби, поховав його в полі при дорозі, а сам поніс веприка додому. «А де ж брат?» – питає батько. «Брата, – каже син, – оцей веприк розірвав, то я його застрілив, а братового тіла не знайшов». Заплакали старі, батько вплач, мати вголос. Став їх старший син потішати, та так придобрився, що батько йому ще за життя і хату, й обійстя віддав, аби він їх старих при собі до смерті тримав. А над забитим братом в полі при дорозі виросла калина, та така хороша, аж очі бере, літо і зиму на ній і лист, і цвіт, і ягідки, все разом. Йдуть якось тим шляхом чумаки та дивуються, що то воно за калина така дивна. А один вирізав гілку, зробив сопілку, сів собі на воза, їде та й грає, а сопілка йому людським голосом співає, словами промовляє. Помалу, помалу, чумаче, грай, не врази ж мого серденька вкрай. Брат мене вбив, в землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Злякалися чумак, хотів ту сопілку викинути, а товариші кажуть: «Не кидай, треба людей попитати, може, хто скаже, проти чого воно».
Доїхали вони до села, до крайньої хати, попросилися на ніч, там їх прийняли, ще й вечеряти запросили. Сидять вони, вечеряють та про те диво розказують, що яка то дивна у них сопілка з тієї калини, що росте при дорозі. Ось, нате, господарю, хоч самі заграйте. Узяв старий господар сопілку, заграв, а вона до нього людським голосом співає, словами промовляє. Помалу, помалу, батеньку, грай, не вразиш мого серденька вкрай. Брат мене вбив, в землю зарив за того веприка, що в саду рив. Що воно таке? Каже господар. Ану ще ти, стара, заграй. Узяла стара господиня сопілку, а вона до неї: Помалу, помалу, матінко, грай, не вразиш мого серденька вкрай. Брат мене вбив, в землю зарив за того веприка, що в саду рив. Тоді старий до сина: Тепер ти грай. Той не хоче. Чи я малий у дудочку грати? Та батько таки примусив. Тільки но молодий господар сопілку до губ притулив, а вона як заквилить. Помалу, малу, братику, грай, не вразиш мого серденька вкрай. Ти ж мене вбив, в землю зарив за того веприка, що в саду рив. Тут батько до сина: Признавайся, що ти в брата вбив. Той і признався, бо вже не було куди. Прогнав його батько геть з очей, а сам зостався з старою сиротами віку доживати. А калина та, мабуть, і досі цвіте. Кінець.